І сьогодні, і сьогодні я вам покажу, як знімати відео в YouTube. А подивися в мене, яку я поки що обложку зробила. Ну, гарно, поки, ну гарно. Але я думаю, що тобі ще ліпше її треба зробити. Ну так, я теж так скажу. І давайте я вам об'ясню, як робити відео в YouTube. Ми- Якщо ви робите відео в YouTube, там у вас буде ось, та- ось такий кружочок, і там буде на- написано плюс. І ви там побачите, там буде писати створити від... створити відео. Ви нажимаєте туди і створюєте собі відео. І якщо вам і там унизу ти пише якісь букви, ви пишете назву того, і, якщ- і там пишу с- така шту... намальована там, де ваше відео, така штучка галереї. Ви на неї нажимаєте, і у вас відкриває. І у вас відкривається така обложка, щоб поставити. А я вже назву придумала. Угу. Просто така бока, ну там. А про якісь другі ві- ві- відео можна знімати ігри? Ну, якщо ти про Тока Бока написала, то вже ти маєш лише про Тока Бока. Ех, добре. Я поки що своє перше відео зніму. Всім привіт! Ви на моєму кан- каналі. Але я у гостях у IgroDana. Сьогодні ми будемо робити не знаю що. Якщо ти хочеш робити в YouTube відео, то ти вже маєш зразу приділитися, що ти маєш робити. Але ж так теж всі дійде. Але якщо ти будеш такі відео довгі, дуже так довгі робити, то я... і неінтересні, то це буде е, твоїм підписникам неінтересно дивитися. Добре, буду робити інтересні, інтересні відео. Добре. О, я б вже придумала, за що я з- будемо робити. Можна я це зніму? Ну, якщо ти вже придумала, то можна. Хм. Я придумала малюватися косметику там написати. Хм. Оце в косметику? Ну так. Ну, понятно. Понятненько. Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я у гостях у IgroDana, і ми будемо малюватися тепер косметику. Хм.
Все, я відео вже зняла. Якщо воно у тебе сохранилося в галереї, давай я покажу, як це робити. А, я вже зрозуміла, той такий кружочок, там, як ти об'ясняла там. Ну так. Все, я зрозуміла вже. Так. Все, я відправила відео в YouTube. Це буде моє перше відео. Так, першим. Але де ти казала, ми косметику так і не малювалися. Та бо ти лиш ходила і щось там каз- болтала. Ну та. Але якщо ти їм щось сказала, то ти вже маєш виконувати це. Ну та, та, у другому відео я виконую. Всім пока. Всім пока.